Хочу представити сьогоднішнього нашого гостя. Це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане генерале, слава Україна і з Новим роком вас!
Дякую, героям слава, вітаю вас.
Пане генерале, розпочнімо нашу розмову з новорічної атаки росіян. У новорічну ніч росіяни завдали ударів по Києву, Сумщині, Хмельниччині. В Києві двоє людей, на жаль, загинули і шестеро постраждали. Уламки збитого дрону впали в Печерському районі Києва, тобто в центрі української столиці, пошкодивши житловий будинок. Загалом уночі та вранці росіяни задіяли по всій Україні 111 дронів, 67 із них вдалося збити, решта локаційно втрачені, повідомило командування повітряних сил. В цій ситуації достатньо важливо розставити акценти щодо того, що в Києві, в київському небі. Тобто дрон, який залетів в межу української столиці, долетів аж до центру Києва і там збили цей дрон, і уламки впали на будинок, який знаходиться, ну, там за кілька сот метрів від Офісу президента України. Як таке могло статися, що ударні дрони долітають так далеко в центр Києва? Чи це погана робота ППО, чи це якісь дрони, які літають на наднизьких висотах, чи ще якась причина може бути того, що дрон залетів так далеко в центр Києва?
Тут я хотів би звернути увагу, що за останні дві доби відбулося дві атаки повітряні, сформовані відповідні удари. І якщо в першу, тобто в ніч на Новий рік, це було ракетний удар, то першого числа Нового року застосували 111 дронів. Вони були різні і різні підходи, і вимагали різних засобів застосування щодо їх знищення чи подавлення. Тобто, якщо в першому атаці, особливо по балістичним ракетам, необхідно було застосування батареї таких зенітно-ракетних комплексів, як «Петріот» і «САМ-Ті», то в другому це вже була система протиповітряної оборони, тобто інші зенітно-ракетні засоби, але так чи інакше, от цим чотирьом вдалося прорвати глибше. І якщо і збивали, то уламки попадали там в будинки, і, на жаль, гинули люди. Це говорить про те, що ворог не зупиняється на досягненому, він постійно удосконалює свої засоби повітряного нападу. Для підвищення ефективності він комплексує їх, тобто в ракетному ударі це було різні типи ракет і балістичні, які застосовувалися з літаків, і аеробалістичні, так називаємо, і ті, які з пускових установок, і крилаті ракети, а дрони теж різні види, типи, як ударні, типу шахедів, так і дрони-обманки, гербери, розвідувальні дрони, тобто комплексний підхід. І завдяки саме таким діям вдалося в тому числі в частині з них долетіти до Києва. Видно, що незважаючи на те, що, скоріше всього, у нас навколо Києва зосередження найбільш ефективні комплекси зенітно-ракетні, не тільки вони, а і винищення авіації діє щодо знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться безпілотні апарати, крилаті ракети, ну, літаки, гелікоптери, але які діють на лінії зіткнення, над лінією зіткнення, ще поблизу її. Тому треба відмітити, що боротьба і вдосконалення засобів нападу і засобів оборони, вона продовжується, і результати ми бачили за останні дві доби минулого і прийдешнього року.
Пане генерале, народна депутатка України Мар'яна Безугла, яка відома своєю критикою головкомів ЗСУ, зокрема Валерія Залужного та Олександра Сирського, написала на своїй сторінці в Фейсбуці про те, що те, що сталося цієї ночі, вірніше цього ранку в Києві, коли частини безпілотника впали в Печерському районі, що це є системні задавнені проблеми з військовим управлінням у Збройних силах України, коли людей з мобільних вогневих груп перенаправляють в піхоту і кількість груп, мовляв, зменшується, а ешелоновану систему ППО в Києві досі не побудували. Чи ви погоджуєтеся з тим, що є проблема з тим, як використовують тих, хто займається протиповітряною обороною в Україні?
Проблема є взагалі в кількості військовослужбовців, які не вистачає, тому що не виконане завдання мобілізації протягом всіх 3 років ведення війни. В цьому є проблема, щоб їх вирішувати швидше, не чекаючи суттєвих змін дії законодавства нашого, яке намагалося, значить, прийняти закон і поправити ситуацію, але на поточний час ця проблема не вирішена. І тому вимушено керівництво задіяти в першу чергу Збройних сил України, а по великому рахунку це треба робити взагалі по всім держслужбовцям, які є, тому що потреба є велика, і ще раз треба відверто, об'єктивно сказати, що питання мобілізації, тому яким чином це проводиться, проблема ця не вирішується. В зв'язку з цим, значить, переводяться сухопутні війська з інших, ну, в першу чергу це не профільні, зрозуміло, що не беруть там пілотів, зенітних ракетних комплексів, фахівців, залучають в першу чергу структури охоронні, але є різні. Це вимушена міра, це не від, скажімо, підходів помилок управлінських, а це для того, щоб не допустити більш критичних погіршення ситуації. Тобто це від важкого стану з укомплектуванням наших Збройних сил і в цілому Сил оборони України. І тому Безугла, ну, де іноді вона піднімає питання, які відповідають дійсності, але по більшості так, як вона робить, і так, як відбувається подача цієї інформації, безумовно, це шкодить стану справ за цим напрямом, скажімо, в силах оборони України. І це робиться раз за разом, і оскільки військовим це чітко вони це уявляють, бачать, але незважаючи на те, і доводять до керівництва, вона це має можливість продовжувати. Якщо так відбувається, значить хтось суттєво її підтримує і теж приймає участь в підриві, скажімо, системи управління в Збройних силах України. Дуже важкий час. Є проблеми, їх треба вирішувати, змінювати цю ситуацію, але не таким чином, як це робить Безугла чи ці сили, які за нею стоять.
Разом із Безуглою на російську атаку по українській столиці відреагував і міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Він сказав, що треба і надалі зміцнювати Україну. Процитую його: це лише підкріплює добрі наміри на 2025 рік безупинно підтримувати Україну проти російської агресії і в той же час швидко і суттєво зміцнювати наші збройні сили в Європі. Пане генерале, ще одна відбулася достатньо важлива подія напередодні Нового року. 31 грудня спецпідрозділ ГУР МО України вперше в історії уразив повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві-5». Дрон збив ворожий гелікоптер Мі-5 ракетою під час бою в Чорному морі в районі мису Тарханкут. Ну, є непідтверджена інформація, що ще один гелікоптер зазнав такого ураження. Чи означає те, що оцей спосіб ураження морським дроном цілей є унікальним і таким, який вперше апробували українці?
Це говорить про те, що не тільки ворог удосконалює свої, а цим займаються і досить потужно всі наші структури, і наукові, і виробничі, і ті складові, які відносяться до сил оборони України, такі як Головне управління розвідки і Служба безпеки України, які ми бачили в 2023 році ефективно діяли і досягли стратегічного рівня результатів, витісняючи з кораблі і суда Чорноморського флота з Криму. І це суттєво. Але зі свого боку росіяни почали, скажімо, полювання на ці засоби, тобто безпілотні екіпажі, які діяли, і безпілотні апарати на морі. І для того, щоб протидіяти подібним діям ворога, значить, були модернізовані відповідні засоби, в тому числі і Магура, і різні варіанти, як характеризують західні фахівці. Тобто, наприклад, розміщували елементи системи залпового вогня на цих катерах і таким чином наносили удари по об'єктам ворога, в тому числі і в Криму, і в першу чергу таким чином. А для того, щоб боротися з засобами, значить, були поставлені зенітні ракети на ці катери безекіпажні, і ми бачимо, як ефективно це спрацювало. Тобто йде протиборство, опять-таки, засобів нападу і оборони, і сторона та, яка більш потужна і швидко вирішує ці питання, досягає відповідних результатів і проявляє таким чином ефективні дії. І це, опять-таки, сторінка в історії ведення дій на морі, які, ну, наші оборонці в обличчі фахівців Головного управління розвідки досягли, і це досягнено світового рівня.
Давайте ще дуже коротко з приводу підсумків 24-го року і чого чекати в 25-му році, бо, як свідчать офіційні дані, упродовж 24-го року російські війська окупували 4168 квадратних кілометрів української землі. Ну, принаймні про це говорять експерти чи аналітики Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки. І При цьому втратили росіяни 420 тисяч солдатів, тобто близько 100 окупантів на один квадратний кілометр території. В інтерв'ю Радіо НВ генерал-лейтенант Сергій Наєв не виключив, що у разі успіху на Донбасі росіяни спробують створити нове угруповання військ для наступу на півдні України. Послухаємо, що сказав генерал Наєв.
Такі угруповання для того, щоб наступати, мають бути створені. Для створених угруповань має бути ресурс. Поки вони задіяні на сході і півдні, поки наші війська нищать їх там, додаткових напрямків створити складно. Але зараз Російська Федерація, вона створює дві мотострілецькі дивізії, переформовує, проводить організаційні заходи в деяких об'єднаннях, там теж шляхом переформатування вони хочуть створити 5-6 дивізій. Коли вони виконують стратегічні завдання на території Донецької і Луганських областей, і у них вивільниться ресурс, такі загрози стануть більш наповненими. Станом на зараз плани є, але ресурсу поки нема.
Пане генерале, в військовій справі, очевидно, прогнозувати, що буде упродовж року, це річ невдячна. Але все ж таки, чого Україні чекати на фронті в 2025 році?
Подальших важких боїв. І для цього треба нам вирішувати питання по двом напрямкам. Це озброєння техніки і боєприпаси, і від наших союзників і більше якби долю збільшувати виробництво вітчизняним оборонно-промисловим комплексом. Ми бачимо, як змінюється рівень підтримки від окремих союзників у нас. І другий напрямок – це покращення суттєво мобілізації, пришвидшення для того, щоб комплектувати наші підрозділи і частини Сил оборони України. А поки це відбувається, необхідно, скажімо, вирішувати питання своєї стратегічної оборонної операції. Зрозуміло, що я погоджуюсь з генералом Наєвим відносно того, що за рахунок великих втрат, які за останні місяці понесли Збройні сили Російської Федерації, був збитий потенціал відповідним чином наступальний, і вони по всім фронтам однаково виконувати завдання вже не спроможні. Тому вони концентруються на більш пріоритетних для себе, те, що визначає Путін, а саме Східний фронт і Курщина.
Тому є плани, і вони не змінюються відносно Запорізької і Херсонської області. Тобто, ну, взагалі ці чотири області, які входять в Конституцію України, Путін хоче їх легімітизувати за рахунок ведення бойових дій, і тому, незважаючи на втрати, значить, ставить завдання на подальше просування. І <clears throat> якщо вдасться ворогу досягнути відповідних результатів, буде дійсно висвобождатися, звільнятися відповідні сили ворожі, плюс вони формують, як ми бачимо, додаткові дивізії, і таким чином можна буде наращувати зусилля і на Запорізькому, де вони готуються, і на Херсонському напрямок для того, щоб, ну, от, вирішити ці питання відносно цих чотирьох областей, як, ну, має воєнно-політичне завдання і ставить Путін. Завдання наше Сил оборони зруйнувати ці плани і, значить, досягнути своїх цілей, а головною з них є оборонної стратегічної операції Сил оборони України зупинити просування ворогу. На чому треба концентруватися, зосереджуватися з початку дій в цьому році.